Rebecca, since uh, for the last month,
Протягом останнього місяця німецька політика щодо України певним чином змінилася. Щонайменше стала чіткішою позиція Ангели Меркель щодо Росії і наступних кроків дій у цій ситуації. А що насправді відбувається з німецькою політикою та громадською думкою у російсько-українському конфлікті?
in the Ukrainian-Russian conflict,
So I'm following uh, the German
Я спостерігаю за поведінкою Німеччини в українському питанні з Брюсселя і вважаю, що пані Меркель тепер краще розуміє свою особливу відповідальність за ситуацію, адже Німеччина дуже могутня держава поміж Європейського Союзу, а Ангела Меркель – одна з найвпливовіших політиків не лише Європи. Її завдання полягає в тому, аби підтримувати єдність Є С, бо лише це зараз найважливіше, і вона з цим чудово порається.
in this meanwhile.
and at the same time,
Ми розуміємо, що конфлікт продовжується, і гуманітарна ситуація на Сході дуже погана. І хоча через так зване перемир'я немає суттєвих погіршень, але й покращення ситуації немає. У такому випадку теперішня позиція Європи – лишити все так, як є, чи може бути щось зроблене?
suffer on a daily basis.
So um, I know uh, everything what uh, went wrong.
Я знаю про все, що пішло не так після Мінських угод, але зусилля європейців та конкретно пані Меркель поки зосереджені на досягненні миру за планом Порошенка і з виконанням усіх пунктів, зафіксованих у цьому документі, який базується в тому числі й на Мінських угодах. Тому зараз Є С не має на меті посилювати санкції, але водночас Союз чітко дав зрозуміти Росії, якщо ви підтримуватимете воєнну активність, а тим часом ця підтримка продовжується, теперішні санкції будуть не остаточними, вони будуть посилюватися.
Час, який ви провели в Україні, ви присвятили дослідженню нинішньої ситуації. Маємо вже новий уряд і парламент. Як ви оцінюєте те, що відбувається?
Assessment of the situation.
So I see
Я бачу багато перспективи у деяких нових законодавцях Верховної Ради. Мої сподівання на покращення ситуації в Україні здебільшого покладаються на краще функціонування Ради, уряду та адміністрації президента після останніх виборів. Виклики, що перед ними стоять – припинення війни та досягнення миру, але у той же час країна мусить пережити зиму, і я бачу деякі нагальні завдання, які потрібно вирішити у найближчі тижні.
the next weeks even, I would say.
Що це за завдання?
What are these?
So I think, uh, so
Дуже важливим завданням буде дати зрозуміти усім людям на Сході, хай то у Донецьку чи Луганську, на підконтрольних Україні територіях чи у зонах, вражених тероризмом, що вони можуть нормально пережити зиму. Невидача пенсії у деяких місцях, проблеми із постачанням енергії – це ще не найгірше, що може трапитися у цій ситуації, тому потрібно зробити усе можливе, аби вона не погіршувалася далі.
Вчора я мала зустрічі з людьми зі Сходу – Луганська, Донецька, Харкова, і вони розповідали мені, що деякі люди потребують особливих умов. Наприклад, люди, що живуть у домі престарілих на тих територіях, чи у психіатричних лікарнях, тюрмах, чи дитячих притулках. Вони страждають через те, що персонал, який відповідав за них, покинув місце роботи. Також я мала цікаву зустріч із адвокатами, які займаються біженцями, які покинули своє життя в тих регіонах і зараз живуть на мирній території України, на тому ж Сході, наприклад. Життя внутрішніх переселенців досі не організоване так, як потрібно, і вони потребуватимуть підтримки взимку.
And they will need better support during winter.
It's absolute uh, responsibility
Безсумнівно, це відповідальність уряду, хоча інколи вони говорять, що не можуть виконати належних речей, бо їм заважають сепаратисти. Не всіма проблемами можуть опікуватися волонтери чи міжнародна спільнота, а керівництво держави саме не може впоратися з цією ситуацією. Якщо бути прагматичними, що ми особисто можемо зробити для людей?
a bit of blockade of the region.
So first of all, um, I, I
Я знаю, що вже багато місяців волонтери працюють на території конфлікту і не розумію, чому уряд не може зробити те, що роблять добровольці. Принаймні забезпечити професійну гуманітарну допомогу на Донбасі. Не можна завжди покладатися на волонтерів, адже є держава, і вона має виконувати свої функції.
You were always
Ви завжди підтримували нове покоління українських громадських діячів, кажучи, що вони є надією для України. Нині, після виборів, чи вважаєте ви, що вони дійсно можуть бути силою, з якою будуть рахуватися люди з системи?
people who criticize being in the system.
so
Ті декілька десятків молодих спеціалістів у Верховній Раді нічого не зможуть змінити самотужки. Що вони мусять зробити, так це не втратити зв'язку з громадянами. Із мого досвіду, у Києві, якщо ти хоча б раз став депутатом Верховної Ради, ти втрачаєш нормальний зв'язок із електоратом, виборцями. Тому я наголошую для майданівських активістів, які стали депутатами, залишайтеся із народом, станьте містком між громадянами та політиками. Це важко, але якщо суспільство буде довіряти їм і буде висловлювати свої вимоги, а політичні представники будуть чітко пояснювати, що вони можуть зробити для досягнення цих вимог, такий зв'язок може перетворитися на новий тип сили.
in a new form of power.
When you uh, follow
До річниці Майдану було написано чимало статей міжнародними медіа, аналітичними установами. Що б там не було, великих реформ досі немає, розслідувань злочинів, вчинених проти майданівців, також. Для когось це виглядає, ніби нічого не відбулося. Що ви на це скажете?
your assessment as well,
Um, I think, uh,
Я вважаю, ми бачили вплив майданівських рухів на рішення уряду до останніх виборів. Також ми бачили їхній вплив на адміністрацію президента. Прийняття деяких антикорупційних законів також певним чином їхня заслуга, разом із лібералізацією. Тому прогрес є. Я бачу, що також розпочалися деякі розслідування, але все це має бути чіткішим і впевненішим. Україна потребує концентрації на горі, але ініціатива знизу також дуже важлива.
so bottom up matters as well as top down.
The Green Party, the, one of the priorities for the Green Party, um, human rights, and because of the war,
Один з пріоритетів партії «Зелених» – права людини, війна – універсальна відмова для їхніх порушень.
all the statements, you know, abuse of um, militarized society what and we see there is an outspoken critique in one part of society, while some people really don't want to speak about that.
Так, в Україні за цей час скоєно напади на ел ге бе те-активістів. Є повідомлення про порушення прав людини не лише сепаратистами, але й українськими військовими, різною мірою, звісно.
And regarding being like having strong stand for human rights, what do you think?
Є люди, які не хочуть про це говорити вголос, зокрема в умовах російської пропаганди, аби не бути використаними.
What, uh, how this discussion?
Що ви думаєте про це?
What is your assessment in this regard?
You cannot, you cannot. Uh,
Неможливо розвивати демократичну державу, засновану на літері закону, коли закон ігнорується. Дотримання прав людини – фундаментальна основа на шляху до демократії. Тому я вважаю, що всі відомі подібні випадки мають бути розслідувані. Для мене, як друга євромайданівських рухів, як друга України, важливо, аби українці не опускалися до рівня сепаратистів і терористів. Так, останні дуже жорстокі і не дотримуються жодних правил, але українці мають бути кращими.
I want them really to do better.
At the same time, there is another discussion
В часи війни завжди йдеться про те, що обидві сторони винні і кожна чинить злочини.
line, how to
Як взагалі вирішувати такі питання?
you know, solve the issues here, really, and, and also.
It's
Відповідь лише одна. Операції в зоні АТО працюють в рамках таких самих законів, у рамках яких живе вся інша Україна. Тому всі відомі випадки злочинів проти людяності повинні бути розслідувані та розсуджені. Так Україна зробить правильний вчинок на відміну від терористів і Росії.
or also Russia.
And if we, we, we spoke about the German line, uh, the line of the
Ми говорили про німецьку політику щодо України, але чи змінилася громадська думка щодо нашої держави за останні місяці, звісно, в Німеччині?
German public last month,
Адже раніше російська пропаганда розповідала про неіснуючих українських фашистів і подібне, як це сприймається нині?
strong result by the Russian propaganda and all that stuff.
Все це дуже залежить від рішення уряду.
I think
Коли Меркель підтримує Україну, більшість німців також це робитиме. Вони роками слідують її позиції, проте існує серйозне пропагандистське лоббі Росії. Відомі старі політики, такі як канцлер Шредер.
Вони досі намагаються змусити людей зрозуміти та прийняти стратегію Путіна, засновуючись на твердженнях про те, що Є С зробив помилки, підштовхнув Україну до угоди про асоціацію, відтак спровокувавши Росію. Це дуже слабка історія, але Шредер та подібні розповідають її знову і знову. Тому, аби завоювати громадську думку німців, Україна мусить показати, що вона дійсно на шляху до демократії.
Rule of law.
Coming from Brussels.
Ми багато говоримо про єдність Є С, зокрема на нинішньому етапі. Тімоті Снайдер, історик, наполягав, що зараз одне з найголовніших завдань Кремля – розділити Європу. Чи це спрацьовує?
Successful. And uh, I think
І так, і ні. Пані Меркель досить успішна у своїй справі. Коли вона зрозуміла, що існує ідея розділення Європи та створення російсько-німецької дружби, це, на мою думку, був саме той момент, коли вона чітко змінила свою позицію на ту, яку має зараз. Чим більше ми говоримо про путінську стратегію, тим ясніше бачимо, що російські банки та політики співпрацюють із ультраправими в Європі, фінансування Марін Ле Пен. Чим більше підтримки Путіна від цих ультраправих ми фіксуємо у їхніх намаганнях зруйнувати Є С, тим менше шансів у Кремля бути успішним.
known uh, the, the less chances for Putin to be successful.